Друзі, мої вітання, всім привіт! В одного продавця на площадочці з'явився гарний свіженький варіант із Німеччини, а саме це PEUGEOT 5008. Що за автомобіль, чим він цікавий, скільки він коштує, зараз я вам все показую. Тисніть лайк цьому відео. Ось, друзі, перед вами автомобіль, який був привезений із Німеччини. PEUGEOT 5008, автомобіль 17-го року випуску, 2 літра дизельок на 180 коней, автоматична коробка 8-ступенева, пробіг автомобіля 205 чи 206 тисяч. Зараз перейдемо в салон, то покажу вам. І ціна його буде плюс-мінус, продавець сказав, 73 тисячі 900 злотих. Друзі, це є дуже хороша ціна автомобіля. Подивіться, в якій він комплектації. Комплектація GT. І це є семимісний автомобіль. Ось він так виглядає. Дивимося, що в нас є. Автомобіль є на фулл-ледах. Ходові вогні, як ви помітили, парктроніки 360, камери 360, туманочки, хром-пакет. Автомобіль має датчик фронтального зіткнення. На оригінальних легкосплавних, це в нас, напевно, 19, так, 19 диски, літня гума Uniroyal, безключовий доступ, задні ліхтарі також йдуть ледові, і в автомобіля панорамний дах. Друзі, одразу вам наголошую, якщо вас зацікавить цей автомобіль, мої контакти в описі відео та в першому коментарі, звертайтеся, можемо приїхати зробити повністю діагностику автомобіля, ну, як я завжди перевіряю, і надати вже вам повну інформацію. Дивимось, в якому стані салон і що тут є цікавого. У нас Ambilight підсвітка, повний електропакет, Сидіння йдуть комбіновані, шкіра плюс алькантара, регулювання йде механічне, підкошене стандартне кермо виконання GT Line, круїз з датчиком фронтального зіткнення. У нас є пелюстки для активної їзди, датчик світла та дощу, віртуальна панелька, ось пробіг 206 258 кілометрів, шкіряний підлокотничок, підстаканнички, режим спорт також є, електроручник, система старт-стоп, двохзонна кліма, навігація, мультимедіа, стеля в автомобілі темна, із панорамою. Електрична кришечка, якщо не помиляюся. О, є, чуть прилипла. Тут також є два сидіння у нас, які складаються, і буде повноцінний багажник. Ось, друзі, в такому стані є в нас салончик. Автомобіль дійсно є немаленький, ну, сімейний варіант. Дивимося, що у нас під капотом. В принципі, двигун працює гарненько, рівненько. Тому, друзі, ось такий варіант. Зараз, звичайно, ще зроблю їм маленький тест-драйв, проїдуся. Попередньо скажу вам свої враження, як він їздить.
Проїдемо з цим автомобілем. В салончику виглядає, в принципі, він непогано, як на 206 тисяч кілометрів пробігу. До речі, забув вам наголосити, в автомобіля також є сліпі зони. Ну і це є 2 літра, це не є 1,5, 2 літра якби досить потужний. Бо останнім часом дуже багато для клієнтів ми купували 1,5. 1,5 теж тяговитий хороший двигун, але все рівно 2 літри то є 2 літри. Тут він навіть без зусиль, ось соточка легенько, це ще навіть не натискав. Ось його трішки притиснемо, він просто тулить. Також щитує дорожні знаки. Автомобіль просто пливе. Тому, друзі, можливо, хтось для себе шукає сімейний автомобіль за адекватні гроші. Ось. Це дійсно за адекватні гроші автомобіль в, я вважаю, що жирній комплектації. А, до речі, і музика також, подивіться, топова. Камери 360, задня окремо, все як має бути. Коробка переключає гарно. Їде він просто чудово. Друзі, яка взагалі ваша думка на рахунок автомобілів, таких як Peugeot? От зараз Peugeot, які виготовляють, мені дуже подобаються. А ваша яка думка, пишіть в коментарях. Якщо, звичайно, подобається автомобіль, не забувайте натиснути лайк. Ну і знову вам нагадую, якщо зацікавив автомобіль, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся, приїдемо, допоможемо вам його повністю оглянути. Кузов, комп'ютерна діагностика, детальніше показати салон, перевірити всю електроніку, подивитися знизу і детальніше виконати ще тест-драйв. І тоді ви вже отримуєте повністю фото-відеозвіт і приймаєте рішення, чи брати цей автомобіль чи ні. Дякую всім за ваш час. До побачення.